Був чоловік такий, що не мав дітей. Ішов він якось дуже вдосвіта і найшов яєчко в корчмі. Узяв те яєчко, поклав у пазуху та й так втішився ним, як не знати чим. Прийшов додому і каже жінці: «Жінко, яке я яєчко файне знайшов!» А жінка каже: «Гаразд, що знайшов. Може, то щастя наше, клади його на піч на тепленьке». Поклав чоловік те яєчко на піч і все про нього думає. Прийшла ніч, не спить він, аж дивиться, а те яєчко розкривається, а звідти виходить такий хлопчик маленький і такий гарний, що чудо. Та й каже: «Чоловіче, не бійся мене, а будь мені за тата. Я називаюсь Красносвітом. Іди завтра, сватай за мене доньку в царя». А чоловік каже йому: «Як я можу йти до царя сватати за тебе доньку? Іди, не бійся, будеш бачити, що цар віддасть за мене доньку, лише йди та сватай». Узяв той чоловік на другий день та й пішов сватати за нього цареву доньку. Каже собі: «Вчиню його волю, буду бачити, що цар скаже». Прийшов до царя. Так і так, є в мене такий хлопець. Красносвіт його ім'я, в яєчко зачиняється, та й послав мене до вас доньку сватати. Цар каже: «А я не знаю, що це таке, нехай дівчина його полюбить, то я віддам її за нього». Покликали ту панну, а вона каже: «Я, доки не буду його бачити, то й не піду за нього, а як побачу, то, може, й піду. Принесіть його». Пішов чоловік, приніс те яєчко та й дав панянці і сказав, щоб його тримала в теплі. А вночі воно розкривається, то тоді вона побачить, що то за красносвіт. Взяла вона, поклала його на печі й чекає, а він вночі вийшов з яєчка. А вона, як його побачила, та й сказала: «Татуню, любий, золотий, піду за нього, такий дуже гарний». Тато згодився на те, зробили весілля. Пішли до шлюбу, то вона стояла, а яєчко поклали коло неї, та її звінчали її з тим яєчком. Прийшла ніч, лягає вона спати, та й те яєчко бере до себе, а красносвіт вночі виходить до неї та й знов зачиняється у те яєчко. Так вони жили якийсь час, і вже небагато мав бути він у тім яєчку, вже відслужувався. То він якусь покуту мав, а як його час вийде, то мало йому самому яєчко розкритися. Та жінці про те нічого не казав. Але раз прийшла до його жінки якась бабця та й питає її: Ну, як ти з цим яєчком живеш? А вона каже: Бабко, Любко, такий файний хлопець, якби в те яєчко не зачинявся. А баба й каже: Як він вийде до тебе вночі, а ти візьми та й розбий яєчко. Послухала царівна ту бабцю. Красносвіт вийшов до неї вночі, а вона взяла та й шкарлупку вдарила кулаком і розбила. Як він це побачив, схопився зараз та й каже: Я вже недовго мав сидіти, вже мав бути вільним, а тепер все пропало. Тоді, де не взялися, на царівні обручі залізні та залізні черевики, та й палиця залізна до руки прикувалася. А Красносвіт каже: Як ці черевики зносиш, а палицю зітреш, тоді мене знайдеш і мого сина породиш. Та й зараз щез від неї. Встала царівна, заплакала і пішла його шукати. Йшла, йшла, прийшла аж на край світу, а далі зайшла аж на той світ. Приходить до морозової жінки, а вона почала її сварити. Чого ти звідтіль прийшла з того світу? За чим ти сюди прийшла? Іди собі назад. А царівна в неї просить. Так і так, каже, я шукаю красносвіта. Чи де ваш чоловік його не бачив, як ходив світами? Морозова жінка дала їй золоте яблучко та й каже: Іди ти під постіль лягай, як прийде чоловік, я буду питатися. Приходить чоловік увечері, війшов до хати та й каже: Жінко, тут є прісна душа з того світу. А вона йому каже: І що це тобі причулося? Вечеряй та лягай. Повечеряв він, ліг, і морозиха лягла. Він заснув, а вона взяла та й кинула на нього руку ніби з просоння. А мороз каже: Що тобі, жінко? А мені сниться жінка, яка шукає красносвіта. Чи ти його не бачив, як ходив світами? Ні, я не бачив ніде. Встав рано та й пішов, а морозиха каже царівні: А, чула? Чула. То йди ж собі. Царівна рано встала та й пішла. Приходить до місяцевої жінки, а та ще дужче її сварить. А, ти, каже, чого прийшла з того світу? Стала вона її просити. Так і так, каже, я шукаю красносвіта, ваш чоловік ходить світами, чи де його не бачив? Дала їй місячиха золоту качечку та й каже: Іди під постіль, як прийде чоловік, я його запитаю.
Приходить місяць додому. Спитала його жінка, чи не бачив де у світі Красносвіта. Ні, не бачив, каже місяць. Пішла нещасна царівна і прийшла до вітрової жінки, а ця приймала її ще гірше та дала їй золотий кужіль. Прилетів вітер додому, питає його вітриха, чи не бачив де Красносвіта. Вітер каже: бачив. А вітриха: а де бачив? У поганого царя ходить з поганим царем на полювання. Рано вітер устав та й пішов, а його жінка каже до красносвітової жінки: а що, чула? Чула. Ну, каже, іди собі. А красносвітова жінка почала її просити: скажіть, куди мені йти до поганого царя? А вітриха каже: іди туди, там є великий став, коло того ставу підеш вгору, то там є сад, а в тім саду двір. Пішла царівна коло ставу, а там погана цариця пере у ставку, сіла жінка Красносвітова собі з краю та й дивиться, що та пере. Пізнала сорочку Красносвітову. Прийшла вона до тієї цариці та й питається: що то на тій сорочці? А цариця каже: в мене є якийсь слуга, то йому пішла кров з носа та на сорочку капнула, та не можу відіпрати. А царівна вже знає, що то її кров. Пізнала ту сорочку та й каже: ану дайте мені, я буду прати. Взяла царівна ту сорочку, лиш умочила у воду, кров і пропала. А та погана цариця каже їй: я скільки прала, що не робила, а ніщо не допомагало. Іде цариця додому, а жінка Красносвітова каже: я піду з вами, щось у вашім дворі покажу. Іди, каже погана цариця. Прийшла вона та й серед двору грається золотим яблучком. А діти тієї поганої цариці це побачили та й почали плакати. Вийшла цариця: дам тобі що хочеш, тільки дай моїм дітям те яблучко. А жінка каже: не хочу нічого, тільки одну ніч спати біля Красносвіта. Цариця каже: давай, будеш спати. Дала вона тій цариці яблучко, а як прийшов вечір, то погана цариця взяла Красносвіта і приспала, і після того пустила царівну до чоловіка та й замкнула їх. Як вже всі полягали, царівна почала голосити: «Встань, Красносвіте, встань! Я черевики зносила і палицю стерла, лише твого сина не породила». Проплакала царівна всю ніч, а Красносвіт лежить, як неживий. А рано погана цариця її прогнала, а Красносвіта знову живила, і він пішов на полювання. Ходить його жінка по подвір'ю та й почала гратися із золотою качкою.
А діти поганої цариці побачили і почали знову плакати. Вийшла цариця і каже: «Дам тобі, що хочеш, тільки дай моїм дітям ту качку. А дозвольте ще одну ніч біля Красносвіта побути», відповіла царівна. Взяла погана цариця золоту качку, приспала Красносвіта і пустила жінку знову до нього. Стала його жінка голосити: «Встань, Красносвіте, встань, я черевики зносила і палицю стерла, лише твого сина не породила». Проплакала знову всю ніч царівна, а Красносвіт її не чує. Але там в іншому покої спав той слуга, що з Красносвітом щодня ходив на полювання, то він усе чув, як вона голосила. Рано знову цариця її прогнала, а Красносвіт пішов на полювання. Ходить царівна на подвір'ї та й думає: ще лише отой кужіль маю, як ще й цієї ночі не встане, то що буду робити? А далі взялася гратися тим кужелем. Як те царицині діти вздріли, то такий плач підняли. Зараз цариця прибігла до неї і каже: «Що хочеш, те тобі дам, тільки дай дітям той кужіль, хай не плачуть». А царівна каже: «Я нічого не хочу, тільки хочу ще одну ніч спати біля Красносвіта». Цариця погано відповідає: «Добре, будеш спати». На полюванні слуга каже Красносвіту: «Красносвіте, що я вам буду казати, коли вас жінка вночі голосить?» «А як вона голосить?» – питає Красносвіт. Слуга розповів йому про все, що чув. Тоді Красносвіт зліз із коня, уломив три прутики однолітки і каже тому хлопцеві: «На, каже, як вона буде голосити, то дай їй ті три однолітки і кажи, хай перетягне мене на друге місце і вдарить три рази цими однолітками, то я встану». Прийшов вечір, цариця знову приспала Красносвіта, пустила знову жінку до нього, знову замкнула двері та й пішла. А жінка почала голосити, а слуга крізь двері кричить: «Жінко! Жінко! Чого? На тобі ці однолітки, перетягни його на інше місце та й удар ними тричі, і він прокинеться». Царівна так і зробила, і Красносвіт прокинувся. Тоді з неї ті обручі поспадали, і вона тут зараз сина й породила. А Красносвіт як устав, так зробилося ясно-ясно на весь двір. Погана цариця, як це побачила, та й прибігла та почала її клясти. «А, ти бестіє, то ти так біля нього спала, то ти таке наробила!» Але Красносвіт взяв ті три однолітки та й вдарив ними її тричі, і погана цариця зникла. А сам зостався з жінкою у тих дворах жити.